До нас доєднується Олексій Голобуцький, політтехнолог. Пане Олексію, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні.
Героям слава, вітаю.
Пане Олексію, ну от весь цей туман навколо так званого плану перемоги Володимира Зеленського, останнім часом про це тільки говориться, але ну не повідомляється, по суті, ніяких деталей. І в мене, скажу відверто, почали вже закрадати сумніви, а, чи, там, чи, чи, чи існує цей план взагалі. Ну, чи як ви пояснюєте те, що він є, все добре, ми там працюємо, але вам не покажемо. Ну, принаймні, поки що. Хоча його вже начебто бачили Байден, там і Трамп, і Харріс, і не знаю хто ще.
Ні, ну, мабуть, все ж таки він існує. Я не думаю, що настільки може бути проблеми, що е- Зеленський показав Байдену пусті листи, так би мовити, да? І сказав, підпишіть ці листи, а все інше я напишу після, після цього. Е, я думаю, що туман запускається з зрозумілої причини, бо ми ж бачимо, якщо пише західна преса, е, почали внутрішні, так мовити, голоси говорити, що, що скажімо так, не, ну, тобто розпіарена ця, це дійство про план перемоги, так, ну, Офіс президента дуже сильно його піарив, і сподівання величезні, що щось там не так пішло, і тому, звичайно, краще бути, щоб це, ну, тобто, ти кажеш, що вони не виконують один пункт, а вони завтра скажуть, що такого пункту в принципі не існувало, так? Ти кажеш, що, ну, тобто, все логічно. Тобто, все логічно, можна буде придумати, залежно від того, яку мету поставлять собі, поставить собі наша влада з подальшим розкруткою цього плану перемоги, чи як буде все ж таки, дочекаємося Рамштайна, ще два тижні залишилось. Ну, нібито, хоча, знову ж таки, я не бачу причини, чого е, от зараз західна преса, і, яка ссилається на чиновників е, на Заході, говорить про те, що там нічого нового не було. А ось е, до, забувся, число чотирнадцяте чи п'ятнадцяте жовтня там щось з'явилося. Щодо того, що там засекречено щось, ну це зрозуміло, що логічно, що там, мабуть, для того, щоб гарантувати, чи, ну, принаймні не гарантувати, але принаймні показати американцям, що Україна буде бити по визначеним цілям дальнобійної зброї, там, мабуть, ці цілі просто визначені все. Список цілей, які збирається Україна, використовуючи західну зброю, бити на територію Росії. Що це? Ну, ми ж повинні розуміти острах американців, так, які, про які нас ніхто не говорить і так далі. Там у росіян же ж ядерні арсенали, ядерна інфраструктура, все інше розкидані по всій території.
І там ще е, не зрозумієш, де конкретно воно там лежа, лежить і е, зберігається. Є секретні об'єкти, по яким ми, звичайно, можемо вдарити, і виявиться, що це були ядерні об'єкти, скажімо так, Росії. Цьому, звичайно, в цьому є проблема наших стосунків з Заходом. Тому я думаю, що е, план перемоги – це список, як і озвучує західна преса. Ну, я не уявляю, якщо б воно по-іншому, до більшого, ну я про це ще два тижні сказав. А що нового ми можемо там написати?
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
При тому написати
Мене просто, знаєте ще, що, пане Олексій, я перепрошую, що перебиваю, мене знаєте ще, що бентежить? Коли, ну, там, от, пан Єрмак каже, що ми про щось не говоримо. Знову ж таки, я повернусь до того, що, ну, про цей план, ну, в, в тій формі, в якій він був от там презентований під час поїздки Зеленського до Штатів, так? Ми не знаємо, в якій він формі там був, наскільки він готовий, сирий, що сподобалось, не сподобалось, але коли про це вже знають, ну, як мінімум, там, в адміністрації Байдена, в штабі Трампа, знову ж таки, так, який не, ну, не, не приховує якихось там своїх позицій щодо того, як там замирюватись, не зрозуміло як, але треба от сідати, я прийду і повирішую. Але, ну, тобто, Трамп обізнаний, до прикладу, з цим планом. І тут нам пан Єрмак каже, але от вам, українські народи, ми цього не скажемо, щоб, не дай Боже, вороженьки не, не прочули. Ну, мені це здається трішки наївно, ні? Ну, як мінімум.
наївно це відношення. Ну, вони ж вважають, що е, населення здебільшого дебіли, і такі відношення, так би мовити, проявляються дуже часто, е, недорозвинуті, так? Що не можливо, не треба їм зайвого казати, бо, не дай Боже, все це закінчиться, і вони якісь висновки зроблять і не проголосують там через півроку за них. Тому то бажано тримати, так би мовити, інформацію. Ще, ну, я, я про це казав на початку, так, що якщо чим менше деталей цього плану, тим прості, тим ширше поле для маніпуляції. Що в одну сторону, що в іншу сторону. Ми це повинні розуміти. Що знову ж таки, ну, логічно, що е, коли ти везеш... Проблема там не в Україні навіть стільки, проблема ще й в Заході, в Америці. Вести план перемоги в країну і президенту, якого самого плану ніякого немає. У нього нема плану. Тобто оці слова е, про те, що ми будемо триматися до останнього, підтримувати Україну, це можна ж по-різному трактувати. Так? Це можна до того, поки що українці там ще існують, ми будемо вас підтримувати, чи поки там Росія не обламає зуби, а це може бути через два, три, чотири роки. Так? І, і я не бачу дійсно плану. І про Камалу Харріс я взагалі не кажу. В неї, в принципі, е, ну, вона все почне спочатку, коли... Бо зараз це просто е, політехнологічна така штукенція, під назвою Камала Харріс, яка стоїть задача просто виграти президентські вибори. Вона не показує своїх поглядів, вона просто от ідеально зараз виконує от поради таких людей, як, в принципі, я, тобто це моя професія.
Угу.
І, е, і вона цим займається, але знову ж таки в неї теж нема жодної стратегії. Як і у Трампа нема стратегії. І ти приїжджаєш зі своїм планом, планом е, в країну, в якій нема стратегії щодо тебе, і в тебе, ну а що ти можеш там? Що ти можеш тут запропонувати? Все те, що було. Дайте нам побільше грошей, дайте нам побільше зброї, дайте нам всі дозволи і дайте нам НАТО.
Тут просто ще питання в тому, питання в тому, пане Олексію, ну от коли існує там якась аж занадто таємничість, да, ну логічно, що так само, ну, в того ж народу можуть виникнути побоювання, теж, до речі, є деякі повідомлення на цю тему.
Просто я вважаю,
А чи, чи не зашито там якоїсь зради? Ну, я не знаю, зараз так від, як то кажуть, з голови беру, або, ну, але там, чи, умовно кажучи, не виявиться на якомусь етапі, коли цей план буде офіційно озвучено, що ми побачимо там, ну, не знаю, якісь, ну, скажімо, компроміси у вигляді відмови від там частини окупованих територій, тимчасово окупованих територій Росії, так?
я думаю, що в плані цього нема, звичайно, і в принципі влада буде використовувати, якщо а, після Рамштайну нас будуть схиляти вже більш конкретно до заморозки, так?
Угу.
І це очевидно по активності Китаю, наприклад, то це буде з іншої сторони, а з нашої сторони ми бачимо, хто перемагає в Європі на виборах, так, ми бачимо позицію Шольца, ми бачимо, ну, скажімо так, певні сумніви щодо України, які є у, у Трампа. Все це буде схиляти, звичайно, до того, щоб закін... ну, не закінчувати, а заморожувати. І тоді влада просто, ну, що вона може зробити? Вона скаже, що ми запропонували план перемоги, там все було чітко прописано, вони не погодились, у нас іншого варіанту нема. Тобто не брати, ну так, можливу зраду, можливу, я, я знову ж таки, я тут такими категоріями не розмінювався, зрада, перемога.
Ні, ну це вже, це вже стереотипні ж поняття. Зрада, перемога, я зараз не про конкретну війну.
Ну так, але зараз вчора, вчора поле для зради, ну вчора це, наприклад, двадцять другого, в кінці двадцять другого року було набагато ширшим. Ми, українці, там просто по всім соціологічним опитуванням, тільки за кордони дев'яносто першого року, тільки до кінця. Але пару зим, неуспіх, провал контр, контрнаступу, мобілізація, все це робить свою справу. А зараз те, що у вас починалося, ну те, що я почув у вашій передачі, ще пару місяців без світла посидіти, я думаю, що поле для зради, скажімо так, воно буде розширене, і люди не будуть так реагувати, як вони реагують на реагували, так би мовити, ще рік чи два назад. Тому
Наскільки, наскільки, пане Олексію, загалом зараз от влада, так, ну, якщо говорити там про таке е, поняття широке, наскільки, е, а може і вузьке, не знаю, наскільки зараз влада орієнтується в питанні бачення завершення війни, е, на вашу думку, на суспільні настрої, на думку от того ж населення?
ну, ця влада орієнтується, ця влада враховує, звичайно, так, і е, вона, звичайно, цією думкою дуже часто маніпулює, е, може до певної міри, так би мовити, створювати такі речі, які, ну, скажімо так, потенційно можуть підняти популярність влади, яка постійно знижується, що, знову ж таки, логічно абсолютно. Е, але вони не хочуть бути відповідальними. Це найголовніша проблема взагалі нашої країни, і не тільки нашої країни, це наших західних партнерів, так? Ніхто не хоче брати на себе відповідальність. Вони на Заході бояться своїх виборців, які ми ж бачимо, так? Ну, на чому побудована стратегія Трампа? Дуже просто, з приводу України. Переможе Камала Харріс, українці розпочнуть Третю світову війну. Ось, звичайно, що це, не, м'яко кажучи, не подобається. Особливо, чим менший рівень освіти, чим менший рівень достатку, чим тим більше таких острахів, не, ну, скажімо так, відсутнє критичне мислення, і таких людей легше залякати.
Mm.
Так само в Європі, е, крім мігрантів, крім там багато ще інших проблем, от Україна, що гроші йдуть на Україну, які могли би йти нам, і що Росія все одно виграє війну. А, ну, а, а що ми тут, так би мовити, це постійно в риториці їхньої чується. Краще давайте зупинимо, і це буде дешевше і простіше. Тому я думаю, що е, кардинально, знову ж таки, це ніхто не визнає, це ніхто не буде відверто казати. Е, ситуація виглядає так. Я просто не бачу жодного кардинального рішучого кроку західних партнерів щодо України. Коли я чую ці цифри про, тобто коли я дивлюся е, відео, там нещодавно дивився, скільки в Америці на консервації знаходиться е, бронемашин, скільки танків, що там поля просто, так би мовити, так, і нам по чайній ложці видають. Я вже про літаки навіть не кажу. Ну, зрозуміло, що вони не хочуть. Вони не хочуть програшу Росії. Тому питання зараз, на скільки території буде віддано Росії і на яких умовах е, буде це, е, е, ну, не примирення, слово таке не підходить, замороження, так? На яких умовах?
Ну, так, так. Почуто. Пане Олексію, дуже дякую е, за розмову, за ваше бачення. Олексій Голобуцький, політтехнолог, говорили про план перемоги Володимира Зеленського. Ну і загалом про те, як нам виграти цю війну. Я тут з паном Олексієм абсолютно повністю е, погоджуюсь е, в питанні, що ну от а так, ми, ми вже неодноразово теж говорили про те, от там перемога, не перемога, перемога України і, і е, там не дати програти Україні. Це дуже різні речі.